Ну, те, що робить найкраще українська розвідка, я думаю, про це зараз можна поінформувати нашу аудиторію. Це офіційна інформація. двадцять сьомого вересня, тобто фактично напередодні, в місті Коломна Московської області Російської Федерації та знищено полковника російського війська Алєксєя Коломойцева.
Це під Москвою. Коломєйцева, сорян.
Коломєйцева, та, отак от він російською транслітерується. Ем, інформація офіційна, ну і, власне, головне управління розвідки про це інформує.
Що це за одне? Воно керувало, йому було п'ятдесят один рік, воно керувало під дев'ятсот двадцять четвертим держцентром безпілотної авіації Міністерства оборони Федерації і готував фахівців з бойового застосування безпілотників, зокрема шахедів, ну і персонал з обслуговування інших безпілотників.
Ну, тут, я думаю, можна скерувати аудиторію на офіційні джерела, зокрема, телеграм-канал Головного управління розвідки, тому що там, окрім ось цієї графіки, ось цієї світлини, яку ви зараз бачите на екрані, можна так само е, побачити і відео або фотопідтвердження. Це на офіційному каналі ГУР.
Ми дякуємо всім, хто причетний до оборони країни і особливо тим, кому доводиться працювати на території ворога.
До цієї теми, напевно, сьогодні ще повернемося. Наразі про таке. сто вісімдесят бойових зіткнень було зафіксовано на фронті упродовж минулої доби. За даними Генштабу, наші сили оборони відбили найбільше російських атак на Покровському, Курахівському та Куп'янському напрямках. Армія росіян втратила півтори тисячі військових, чотирнадцять танків та понад дві сотні іншої спеціальної техніки.
Вадим Мисник із нами, це речник оперативно-тактичного угрупування «Сіверськ». Пане Вадиме, вітаємо вас.
Добрий день.
Для початку давайте звіримо годинники і по оперативній ситуації на землі. Що ми маємо розуміти про те, що відбувається просто зараз і які найгарячіші, найнапруженіші точки на території вам ввірені?
Ну, на кордоні Чернігівсько-Сумської області з Росією ворог продовжує здійснювати терористичні обстріли нашої території, і здебільшого вони застосовують саме повітряні засоби. Це і керовані авіабомби, скиди з Б П Л А, Еф Пі Ві-дрони. Так, за минулу добу ми фіксували п'ятнадцять керованих авіабомб ворог застосував, п'ятнадцять скидів з Б П Л А і двадцять п'ять еф пі ві-дронів. Загалом ми фіксували двадцять п'ять, ой, п'ятдесят п'ять обстрілів по нашій зоні відповідальності. Також сьогодні зранку ворог вдарив по медичному закладу в містах Суми, застосувавши шахеди. І це була тактика подвійного удару, тобто нанес перший удар після першого, коли прибули вже рятувальники і представники поліції надавати допомогу постраждалим, вони нанесли через годину практично другий удар і, на жаль, маємо і загиблих, поранених, зараз тривають ще рятувальні роботи.
Вісім загиблих – це попередня інформація, вже тепер дев'ять, та заактуалізувалася інформація.
Та вітру.
Бачите, спочатку було шість, тепер, на жаль, зростає кількість. Серед них там і поліцейські, до речі, є. Це ті люди, які ліквідовували наслідки того першого удару. На жаль, це не перша подібна практика росіян. Якщо говорити про інтенсивність обстрілів, ну, візьмемо там, давайте останній, останній відтинок часу, нехай це буде тиждень. Чи можна говорити, що таких подібних ударів збільшилося? Мені йдеться і про дрони, і так само про каби.
Дивіться, так, міняється ситуація щодоби. От, наприклад, минулої доби дещо зменшення таких обстрілів. Наприклад, на Чернігівщині взагалі один обстріл ми зафіксували. Здебільшого це було на території Сумської області. Але ж перенесення бойових дій на територію Курщини, воно дається в знаки. Якщо враховувати саме кількість обстрілів, то п'ятдесят п'ять, як ми фіксували взагалом по цих наших двох областях, то по району Курської області, контрольованої нашими силами оборони, ворог завдав дев'яносто п'ять обстрілів. Це практично майже в два рази і більше, застосувавши при цьому двадцять п'ять кабів. Це теж дається в знаки, і ми бачимо ці зміни, зміни і наслідки саме нашої операції. Операція триває, сили оборони виконують бойові завдання і націлені на результат.
Пане Вадиме, ну, власне, коли сталося те, що нічого не сталося за версією росіян в Курській області, пропагандисти, ну і ті, хто наближені до їхнього Міністерства оборони, федеративного маю на увазі, почали говорити, а от ми зараз аналогічне вчинимо на Сумщині. Ну, найчастіше вони говорять саме про Сумщину. Як вам виглядає? Чи е, змінюється кількісний, якісний е, склад по той бік кордону? Що, по ту, що ви там спостерігаєте? Чи бачите якісь активності? Чи вони виключно імітаційні, або вони реально можуть становити загрозу?
Ну, вони можуть казати все, що завгодно, бо взагалі якось реагувати на їхні вислови – це така справа собі. Ми виконуємо бойові задачі свої, так, звісно, вони не можуть просто не реагувати, і ми бачимо всі і ротації, і те, що вони які сили кидають на, на наших військових, щоб припинити е, саме рух наш і на, наше виконання оцих операційних завдань. Значно збільшилася кількість і е, якісний склад цих підрозділів. Ми це бачимо, ми, ми діємо за своїм планом і ну, за, мета єдина. Ми максимально будемо наносити ураження ворогу і е, продовжувати їхні дедлайни. Вони не до чого. Ми бачимо, що і перший дедлайн був, який вже практично вийшов. Е, зараз і другий так само буде. І е, побачимо е, далі результати цієї операції. Ми, ми їх вже бачимо. Це і, і обміни полоненими.
А ви про дедлайн, це ви, це ви про сьоме жовтня, про те, що дед можна читати як слово смерть, До річниці Путіна, прости господи.
Ну, перший, перший був до початку жовтня, до першого жовтня. Далі вже вони на середину жовтня, але ж ну, хай, хай спробують. Ми, ми тут зустрічаємо їх дуже добре, і вони це відчувають.